Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні до вашої уваги матч між командою navi junior, котра грала проти російського букмекера. Назву називати не буду, ви і так її самі бачите. Це команда Рамзеса від російського букмекера, і загалом navi junior до зустрічі проти цієї тіми не програли взагалі ні однієї карти на турнірі E P L. Гра була дуже напружена, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як же вона завершилась і як завершилась загалом серія. Тож готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі, це дуже сильно допомагає. І пішли дивитись відео. Перш за все, треба розпочати з драфту. Я гадаю, що в цій грі у navi junior відчутно ліпший драфт, адже вони досягли успіху в плані першої стадії, де взяли Разора проти Кунки. Мені здається, це неймовірно хороша відповідь, адже Разор на будь-яку лінію іде проти Кунки і домінує його на цій лінії теоретично. Також вони взяли Пуджа, з котрим у них доволі файно виходить грати. Я б взагалі на місці ворожих команд не віддавав би navi junior Пуджа. Мені здається, це той герой, з котрим вони найкомфортніше себе взагалі почувають. Ну і у них тут був last pick, вони взяли для Ніку Дазла, це я передбачив, в принципі, на стрімі, коли ми дивилися цю гру. Бо знову ж він на ньому файно грає. Ми вже на Ютубі навіть дивилися якусь із ігор, де вони камбекнули, програючи тридцять три тисячі переваг. Ні, тридцять дві, тридцять дві, не буду перебільшувати, тридцять два ка вони відставали і камбекнули навіть цю гру за допомогою мідового Дазла. Тепер давайте розповім, що ж було в катці. Загалом у navi junior все було файно в цій катці. Обидві команди фармили, але це вигідно джуніорам, адже, як на мене, у них чим далі йде гра, тим ліпше для них. Єдина помилка, яку вони допустили, це вони не підставлялись проти цього мідового котла, котрий на сайдлініях дуже багато гангів зробив. Ну і, напевно, критична помилка від них була ось цей момент саме. Дивіться, тут нападають на Пуджа, під ті два вежі, у Кунки є Аганім ворожого. Ну, в цілому, fight успішно провести тут е, можливим не є, напевно. Дазл, звісно, Грейвом підсейвив, сюди прилітає Віспа, Віспа вбивають, Кунка також натискає тут спели в Разора, у Пуджара ХП немає, саппорти вже в таверні знаходяться. Ну, а navi junior щось вирішили замість того, щоб просто вийти ось в цій ситуації, де в цілому два кора це могли зробити, вирішили звернутися, віддав Рубіку Dismember, Дазла вбили, ну і Пуджа, звісно ж, хто ж тут взагалі відпустить, його ще попоїли. І таким чином вони віддали величезну кількість золота ворожій команді. Тим не менш, navi junior не дарма вважаються зараз файною командою. Найважливіший teamfight для них, напевно, розпочався ось тут, де Пудж стояв разом з Леоном і чекав на ворогів. Вони дивом знайшли Рубіка, котрий чомусь вирішив натиснути tether до Луни. Він натиснув БКБ на Пуджі, почав їсти цього Рубіка після хука. Варто сказати, що він талант на хук на damage взяв, тому не дивуйтесь, що у нього так багато damage залітає. І що важливо для джуніорів, це те, що Дазл стоїть в ідеальній позиції. Те, що він може кастувати спели, їх, його ніхто не чіпає. Так, звісно, Пуджа вбили, але вже Кунка мертвий, Рубік також мертвий. У Рамзеса тут хоч і був Аегіс, але тим не менш його це не особливо, я думаю, турбує і не особливо не допомагає. Пімієй, варто сказати, що файно на Разорі дуже зіграв.
в цій грі. Ну і загалом, Разор проти Луни — це один з контрпіків. Ти просто натискаєш на неї Static Link, у неї невелика range, рейнджа тички. Ну і загалом він Hurricane Pike чомусь не купляв на Луні тут, що взагалі дивно, як на мене. Але тим не менш, це добре для navi junior, значить, мені це підходить. Далі джуніори прийняли для себе дуже один невдалий teamfight. Вони пішли в смоках от сюди. А, ну, це не, не трикутник, я не знаю, як це назвати цю зону, до Торментора ворожого, коротше кажучи. Намагалися тут знайти когось, знайшли Луну, Леон вирішив стрибнути на неї, але це сто відсотків хибне рішення, адже навіть при тому, що у нього е, є Mana Drain шардовий, але ну, Луна його просто перебиває без будь-яких варіантів. І таким чином зразу ж два саппорти у джуніорів вмерли, і вони не могли адекватно продовжувати бійку, адже е, без двох сапів, вибачте, але тут без варіантів е, можна файтитись далі. Вбили сапів, дали grave, звісно, Разору, але його все рівно зафокусили. Дуже пощастило, що Ніку вижив, давайте покажу, як це трапилось. Е, дивіться, ось тут Пудж, у нього вже є shard. Ось такий дуже хороший хук. Дуже файно він його з'їв, Б К Б, вчасне Б К Б, TP out, і Луна не встигла добити цього пуджа. Тут е, пощастило неймовірно, що вони взагалі опинилися тут вдвох хоча б. Ну а далі команда зліва вирішили зайти на хайграунд. Хочу сказати, що величезною проблемою для джуніорів був ось цей Рубік, котрий постійно вкрадав ультимейт у Пуджа. Тож хочу наголосити, якщо ви граєте на Пуджі і починаєте когось їсти проти Рубіка, не забувайте про те, що вам треба активувати рот зразу після цього ультимейту. Або якщо він у вас вже був активований, то реактивувати його для того, щоб Рубік вкрадав саме другий spell. Адже Dismember на Рубіку, ну це game win spell, по суті, такий самий, як і Black Hole. І, ну ладно, напевно, трошечки гірше, ніж Black Hole. Набагато гірше, ладно. Але все рівно серйозна здібність. Продовжувався ось таким чином teamfight. Рубік з'їв в останній момент Рамзеса, тому що у нього є shard. Але тим не менш, Разор тут присмоктався до їх обох, вбив і Рубіка, вбив і Луну. Тут намагався Кунка вийти на Авнотех Єулах, але його добили. І намагалися вижити Dark Willow, котра Shadow Realm була, але не поспішайте, тут е, все ж таки Shadow Wave, він через Shadow Realm діє, особливо враховуючи, що у нього є Канда. Канда дамажить, до речі, е, за рахунок третього спела також Дазла. Це, ну, така нова обставина для мене була на Дазліку, про котру я не знав. Друзі, тепер важлива інформація. Послухайте, будь ласка, уважно. Я думаю, ви знаєте, що я з Чернігова, і ви бачили про сьогоднішній ракетний обстріл Чернігова. Сам прокинувся від трьох вибухів у місті, і, на жаль, був прильот, і загинули люди, і постраждали люди в Чернігові. Єдине, що я хочу вас попросити в такий момент, от зараз я бачу картину в цій грі, де чотири росіянина знаходяться в таверні. Це цілком мене, цілком мене влаштовує. В ідеалі п'ять, але чотири також непогано. І в такі моменти я хочу попросити донатити, будь ласка, Азову. Дивіться, от баночка — це наша постійна банка на дрони для Азову. Скоро буде вже е, великий збір на два з половиною мільйони. Ми будемо збирати на мавіки, на еф пі ві-дрони, і всі ці кошти підуть туди. Тож, будь ласка, за цим ку ар-кодом чи в описі під цим відео задонатьте хто скільки може, ці всі кошти туди підуть, там також буде багато призів, щоб, так би мовити, вони гарантували те, що Не тільки росіяни в доті знаходяться будуть в таверні, а й в реальному житті. Дякую. Далі джуніори намагалися забрати тут сторону, але я вважаю це помилкою, адже стоїть Рошан, вони про це знали, і сторона вона не є профітнішою, аніж Рошан. Адже сторона вона нікуди не дінеться, а от Рошан може треснутись ворожі герої і вже прийняти там бійку п'ять на п'ять, котру не факт, що ви виграєте. А за Егісом, знову ж таки, це набагато поліпшить шанси на перемогу в будь-якій бійці. Тут ось таким чином вирішили вони в один момент подавити Рубіка, реснулась Луна, вбила Віспа. Ну і загалом вони намагалися звідси втікти, але Разора підчепили, його, звісно, Пудж з'їв, navi junior тут намагалися тікати як тільки можуть. Почалась ось така доволі рандомна бійка. Пудж тут попоїв, Вісп байбекнувся, але Віспа миттєво просто вбили. У Разора... А, його знову їсть Рубік, знову ж таки, бачимо Dismember, да? Dismember Лінза. Це все на Рубіку, він дуже багато імпакту за рахунок ультимейту Пуджа вносив. І джуніори вже знову підзакинули цю катку. Ну а потім був, що називається, teamfight за гру. Тут я вважаю, що navi junior на шістдесят другій хвилині вже набагато сильніше, ніж команда зліва, адже, ну, у них просто потужніші герої. У них є Разор зі Static Link ом вже двадцять п'ятого рівня, є Рефрешер у нього, є Апекс, ну тут айтеми неймовірні. Напали вони на Ліона, намагалися вбити Пуджа, але йому дали е, Grave, плюс Black King Bar на ньому висить. Луна багато, до речі, також демеджа має, у неї дезолятор, але мені здається, цього все рівно недостатньо. Якщо Дазла ти не фокусиш, він постійно ось так грейви розкидує і грає по кайфу. Тут варто сказати, що пі ем ей миттєво знайшов цю Луну, ну і подивіться, що він взагалі робить на Разорі з такими вже артефактами. Це Луна, до речі, була. Мінус Луна. Тут Dark Willow, мінус Dark Willow, стрибає далі, мінус Котл, мінус Кунка там ще паралельно, Рубік байбекається, але на Рубіка всім абсолютно наплювати, і таким чином navi junior перемогли першу гру. Почекайте, почекайте, там Рубіка вбили тільки що без байбека, і ви ж будете казати, що я вам не показав, як трон падає. От, значить, вони зайшли, хукнули Луну, з'їли Луну, у неї немає байбеку, намагалися з'їсти Кунку, він політав нею у лаг, але його ідеально знову хукнув Пудж, у нього також байбеку немає, трон впав, navi junior один нуль. На другій карті спочатку я думав, що у navi junior трошечки гірший драфт. Але, ну, так сталося, що на двадцять другій хвилині вони вже одинадцять тисяч перемагали. Тут був ось такий teamfight, давайте я вам його покажу. Достатньо смішно команда зліва намагалася зафокусити на постійній основі Тімбера, у них ніколи це не вдавалося зробити. І вже на двадцять третій хвилині тринадцять тисяч переваги за командою navi junior. Ну, я вам просто покажу, як у них впав трон. Бо це сталося вже за тридцять хвилин цієї гри. Разор від пі ем ей знову показав дуже пе-, якісний перформанс. Віндрейнджер проти нього пікнули, але він зібрав хороший, як на мене, дуже item build через Blade Mail. Navi Junior без будь-яких варіантів перемогли другу карту і... Дивіться, дивіться зараз.
два нуль. Хто б міг подумати, що джуніори зможуть так легко закривати вже такі повноцінні tier два тіми. Ну ладно, насправді вони tier два з половиною. Погодьтесь, що споглядати за тим, як navi junior ось тут мають п'ять нуль і ні однієї взагалі програної карти в груповій стадії, ну це вартує того. Чого, на жаль, не скажеш про інші українські команди, котрі тут грали. Монте вже вилетіли з цього е, турніру, вони були знову тепер у другому дивізіоні, на жаль, для них, як я розумію. Також бейти ще мають шанси пройти в стадію плей-офф з групи Б. За ними ми сьогодні, скоріш за все, будемо ввечері спостерігати, адже їм треба у мавз-, у мавзів в ідеалі перемогти, тоді вони точно пройдуть. Але, можливо, за деяких обставинах, обставин їм можна ще хоча б карту взяти, і тоді також вони можуть пройти, якщо там Марсбет переможуть у е, Just Better умовних. Тож, будемо за ними дивитися. Дякую, товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте підтримувати українську армію. Це дуже е, важливо в такі часи. І побачимо з вами завтра. На все добре. Можливо, завтра вже вийде патч.